Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні для вас хочемо запропонувати широкий асортимент гідравлічних насосів ен ша від двох провідних українських виробників. А саме це в нас буде ВЗТА, Вінницький агрегатний завод, і також Гідросила Кропивницький. Маємо ми широкий асортимент даної продукції, даних типів насосів, починаючи від ен ша десять, ен ша чотирнадцять, шістнадцять. Також в нас є тридцять другі як плоскі серія Мастер, так і круглі серія Антей. Також є четверта серія насосів, це в нас йдуть в чугунному корпусі від Гідросили, ось такі. Тобто вони витримують більше навантаження, досить гарно себе зарекомендували. Також тандемні насоси десять десять, десять шістнадцять, тридцять два десять, тридцять два шістнадцять, тобто широкий вибір даної продукції ен ша насосів. Маємо офіційну гарантію один рік від виробників, як від Вінницького агрегатного заводу, так і від Гідросили Кропивницький. Хороші ціни, тобто, можна сказати, найнижчі на ринку. Всі ціни ви можете побачити, перейти за посиланням нижче, або в нас на сайті Агроправда ем те зе. Тому, кому потрібно буде підібрати ен ша, ви завжди можете до нас зателефонувати, ми вам надамо якісну консультацію, підберемо для вас хороший якісний ен ша, який задовольнить ваші потреби. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.